Руки це замовили. Це крамбл-кукіс. А магазин, з якого він? Крамбл-кукісня. Дуже корисна річ. З'їв і кукіс здоров'ю. У цих печивках така кількість калорій, що, що організм на мить перестає бути сукупністю клітин живої матерії, а перетворюється на маленьку електростанцію на дровах. Так-так. У цьому якраз і винні ті самі вуглеводи. Якщо вдуматися, само слово «вуглеводи» звучить як жарт хіміка-поета. Він узяв і поєднав вугілля та води. Геніально. Можна навіть прочитати цей момент психологічно. Тоді вугілля – це все те, що ми вже спалили. Наші дедлайни, істерики минуле, яке давно перетворилося на чорний порошок, але все ще залишає сліди на пальцях. А води – це та частина нас, що береже світло, навіть якщо все навколо вигоріло. Вона наповнює чашку вщерть і просить «пий повільно». Ось і виходить, якби хтось вирішив одним словом описати сучасну людину, це було б саме вуглеводи. Вигорілий, але ще текучий. Крамбл-кукіс. Його можна розділити з кимось. Відломиш шматочок і багато крихт залишиться на столі. Хто зна, може це натяк, що й ми, люди, ніколи не буваємо цілими до кінця. Знаєте, ще дивлячись на сайт Крамбл Кукісної, я склав власну класифікацію реакції на стрес. Достатньо впіймати лише одне слово. Якщо людина каже «печиво», це ніби ти ще тримаєш рівновагу, у руках кава, в очах залишки сну. І здається, що можна дожити до вечора, інакше навіщо тоді було стільки вуглеводів? Якщо каже «печивко», тут уже серце пропускає удар. Ти сам собі кошеня, якому хочеться тепла. Промовляєш м'яко, ніби просиш, не погладьте мене хоч хтось. Печивушка. Слово прикриття, слово іронія, щоб ніхто не здогадався, що ти втомився. Ти смієшся разом з усіма, хоча насправді хочеться мовчати. Якщо людина використовує слово «печевуха», це вже злість. Коли ти намагаєшся упакувати бурю в горнятку чаю і зробити вигляд, що шторм – це затишок. Так кажуть ті, хто втомився пояснювати, але все одно сподівається на диво. Крамбл Кукіс звучить як постріл із дитячої гармати.
Занадто довго, щоб вимовити без усмішки, і занадто гірко, щоб не ковтнути. Це слово вже не про солодке, а про те, що навіть кіт поруч відвертається і думає: ого, у тебе справді кепські справи. Чим довше я дивлюся на це печиво, тим більше думаю, що ми живемо як вуглеводи. Удень вигораємо, увечері заглядаємо в холодильник. До вечора ще далеко, а я вже виявляю себе в кондитерській. Усе йде правильно. Може, вуглеводи – це не просто хімія, це діагноз епохи. Ми всі вугілля, які мріють стати водою. І води, які бояться знову перетворитися на вугілля.